Зараз буде укольчик знеболююче. Оце саме болюче в цій процедурі. Сам момент знеболення. Після цього все робимо під контролем ультразвуку. Чітко бачимо, де ми беремо біопсію, куди ми вводимо знеболюючий препарат, для того, щоб процедура була максимально комфортна. Карін, тримай шприц, давай лезо.
Пока нет.
Добре. Карін, тримай. Давай голочку. Прямо з центру пухлинки. Порядок?
Как у стоматолога, так тоже снимают. <laughs>
О, чудово. Знімаємо стовпчик тканини, який взяли з пухлинки.
Слово только какое.